Коли ти йдеш до мене по воді, легка, як ліс, як сон, тривка, незрима, так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підібгаєш сорочки. Я бачив корінь світу. У воді він схожий на твої розвиті коси. Глухе його тривожне стоголосся не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця. Дивись у дно, у корінь, тільки сниться мені, тобі, коли ти йдеш до мене по воді, ти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця, тонша, інша, твоїм рукам вже не топити лід, а грудям набирати білизну. Що далі, коли ти про все забудеш? Що далі, коли я про все забуду? Звільнюсь, засну, і вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня, востаннє, кожен раз іди востаннє по воді.